Всім привіт! З вами Чарівний світ ТАРО. І сьогодні на огляді авторський оракул Катерини Конашевич «Незламні». Це ще одна колода, створена на протязі війни. Попередні огляди в мене є, всі колоди, які я придбала за часи війни, і про цей оракул я там згадувала, що я його дуже чекала. Оракул такий цікавий, мені дуже сподобався. Слідкувала за тим, як він створювався. Трошки сумний, ну, це зрозуміло, тому що тут відображені всі події, реальні події, не вигадані, а події, які були в новинах, які відбувалися з України на протязі війни з Росією. Автор колоди також, у неї є оракул «Червона калина», у мене він є, Ленорман, і це друга її робота. По якісті. Сьогодні він до мене прийшов, тому зразу я вам його показую. Така коробочка. Коробочка така скромненька, але непогана. За ті кошти, які автор його створила і продає, дуже-дуже непогано. Отака коробочка. Ну, довго дуже не буде служити, тому трошки треба тут, я так пройдусь і проклею, щоб вона довше трималась, тому що м'ягенька, але непогана. Де книжечка, брошурка, така рубашечка. В колоді, не скажу, ну зараз подивлюсь, скільки карт. Щас, щас, десь сорок три і п'ять доповнених карт. Зараз ми її подивимося. Така йде брошурка «Незламні». Книжечка йде, це зворотня сторона, рубашка, так сказати, колоди. Зміст на кожну карту. Це оракул, це не таро. Це, в принципі, добре, тому що зараз багато створюють таро, а взагалі це не таро. Вони не завжди відповідають значенню. Вона тут описує, чому вона його створила, всі ці події, які відбувалися з кожним українцем, майже з кожним, хто не виїхав за кордон. І коротке значення на кожну карту. Тобто йде сама, сам епізод, на основанні якого створювалася колода, і її значення. Книжечка також цікава, бачите, яка не така незвичайна, не біла. Тобто також як аркуш трошки такий підстарений чи підпалений. І тут ідуть всі-всі-всі описи карт. До неї, може, ми ще вернемось. сорок третя карта «Перемога».
На цей момент створення оракулу війна ще продовжується, проте на полі бою наші війська здобули ряд значних переваг, як деокупації Київської області, звільнення Харківщини, в тому числі на дев'яносто п'ять відсотків за річкою Оскол. Всі аналітики і військові експерти казали і переконували, що З С У стануть на зиму по річці, але українські військові, <clears throat> військові форсували її ще у вересні і проснулись, просунулись у бік Сватова. Вигнання ворожих військ з частини Херсону, повернення острова Зміїний під контроль України, підриви мостів, неперестанне нищення техніки та живої сили ворога. На питання про українські перемоги цього року на фронті кореспонденти одночасно назвали Бахмут, місце, яке є ключовим для обох учасників війни. Форпост та найгарячіша точка на фронті. Але перемога, перемоги були не лише в боях, а й в свідомості людей, піднесення національного духу, самоідентифікації себе як нації, відмова від усього рашистського та розквіт української культури та мистецтва, відродження традицій. Ну і значення карти «Перемога» у будь-якому сенсі, досягнення, здобутки, позитивні результати до ваших дій. І також ідуть сезони: зима, весна, літо, осінь і додаткова карта «Блекаут». Значення випадає у розкладах як пуста карта, інформація, з, які, з якихось причин від вас закрита, можливо, на даний момент вам її просто не треба знати. Ось така брошурка. Ну, давайте перейдемо до огляду. Такі карти зріз на якость. Картон такий плотненький, гарний, не дуже плотний, такий, як я, в принципі, люблю. Промальовка карт дуже цікава, дуже. Мені дуже сподобалось візуально карти. Перша карта – захисник. Тобто це наші воїни. Це також карта буде показувати, чи є захист, чи нема. І також це можна спостерігати з рядом лежачої карти. Допомога. Це лікар, який залишився, не поїхав в часи війни, допомагав. По значенню, я думаю, тут нема що навіть розказувати, тому що це оракул, і в кожного він буде також трошки мати свою подію відіграватися. Ну і також треба розуміти, які поряд будуть лежати карти. Небезпека. Це те, що ми чуємо на протязі року. Сирени. Укриття. Тут ми бачимо жінку, десь чи в метро, мені здається, і поряд з нею собаки. Це те, що на самому, як то кажуть, ділі відбувалося. Люди тікали із собаками, із дітьми, хто кого, пташок, котиків. Янгол-охоронець всім відомий.
Порятунок карта. Це як під уламками витягують наші рятівники і котів, і собак, і людей. Незважаючи на те, що кажуть, знаєте, як на людей, на людей витягують, а не звертають увагу на тварин. Тварин також врятовують. Стійкість. Це всім відомий півник, який стінка, обламки якого залишилися, і нетронутим. Робота, незважаючи на війну, була засівна, і люди працюють, тому що треба відбудовувати країну і піднімати економіку страни. Надія – це лелека, наша українська птаха. Вірність – всім відома собака, на жаль, яка потім пішла з життя, тож також не витримала. Загубила вона під розвалами своїх хазяїв, потім її забрали волонтери, лікували, але вона ж була старенька, на жаль, і також не стало її. Дитя – це діти, які на протязі війни проходять весь цей ад, на жаль. Такий, знаєте, оракул тяжкий, тяжко про нього розмовляти, тому що ми ці всі події і досі переживаємо. Розлука, коли рідні покидають домівки, врятовуючи матері, врятовують своїх дітей. Відображені чоловік. Бачите, рука його тут відображається. Так класно намальовано, і це мені дуже подобається, що тут так, начебто, як обсмалені листівки фото. Зустріч. Батьки зустрічаються зі своїми дітьми, повертаючись додому. Віра, сонце, незважаючи на темряву, да, навколо, але воно сходить кожного дня. Також сіє нам віру, перемогу. Друг – це історія про собаку, яку чоловік на плечах всю дорогу йшов. Зараз тут ми почитаємо, що тут Катерина пише. Друг – ще одна з безлічі історій про те, як українці врятували своїх чотирилапих друзів, продовжуючи під час евакуації сім'ю, проводжаючи під час евакуації сім'ю до польського кордону, кияни, киянин сімнадцять кілометрів ніс на руках свою стару собаку Кулю, який через похилий вік було важко Самотужки подолати цей шлях. Чоловік не знав, чи зможе нею опікуватися під час війни, тому відправив разом з рідними за кордон, щоб його вірна подруга була в безпеці. Це реальна історія, так як і всі тут карти на реальних історіях. Значення карти. Карта вказує на хорошого друга, людину, на яку можна розрахувати, що завжди протягне руку чи підставить плече. Боротьба, кохання. Незважаючи на війну, цей рік багато пар одружилися, дуже багато. Гроші. Це хлопчик, який збирав кошти і приніс на допомогу армії. Це дійсно такі у нас відбуваються історії зараз. Жінка. Тобто тут жінка, бачите, але вона також воює, незважаючи на те, що це жінка. Чоловік. Дві карти як бланки. Чоловік і жінка. Доброта. Тут ми також бачимо переносні ці корзинки, в яких тварин перевозять. Передчуття. Це саме тим, чим ми займаємось на протязі війни. Люди, які мають карти, руни, маятники, дивляться всі події, що буде відбуватися. Чистота, зцілення. Я так думаю, це лікар, який тримає за руку хвору людину. Страх. Такі важкі карти, енергетика така, знаєте, вони дуже класні, але це кожен раз оці українські історії, вони так піднімаються. Полон, звільнення з полону. Тобто, бачите, двадцять сьоме, двадцять восьме звільнення з полону. Повідомлення. Ми всі на протязі війни спимо з телефонами і весь час в повідомленнях, і весь час в новинах. От тут написано: «Я живий, я повернувся. Україна переможе». Обман. Це те, що відбувається, що наш ворог витворяє. Іграшки в іграшках, гранати, Незважаючи на те, що іграшка для дитини. Тобто їх це не зупиняє. Жадібність. Ми бачимо, що це ворожий, ворожа машина Z. І крадуть, крадуть, все крадуть. Від жадобності виносили все з будинків русські. Справедливість. Така, бачите, цікаво. Давайте почитаємо, що тут Катя пише. тридцять друга карта. Він невеличкий оракул. Справедливість. Ввечері сімнадцятого жовтня, жовтня в місті Єйськ Краснодарського краю Росії впав військовий літак Су тридцять чотири. Просто у дворі багатоповерхівки. Судно впало у двір на вулиці Комуністичній, після чого вогонь перекинувся на житлову дев'ятиповерхівку. Ну і тут розказується. Тобто справедливість, вона завжди справедливість, і завжди воно повертається все, як то кажуть, бумерангом. Вищі сили за цим всім спостерігають, і дійсно відбуваються такі речі цікаві. тридцять три. Ворог. Мрія наша, та, що з початку війни була розбита ворогом. Вибір. тридцять п'яту, давайте прочитаємо. Поїхати не можна залишитись. Ну, я тут уже не буду зачитувати текст. Вибір з декілька варіантів. Необхідність обирати неминучий вибір. До чого схилитися, покажуть сусідні карти. Тобто людина знаходиться на вибірі, їхати чи ні, кидати домівку чоловіка чи ні, чи дітей спасати, чи залишатися поряд чолові-, з чоловіком і будинком. Багато сімей стояли перед таким вибіром, але багатьох цей вибір треба було спасати дітей. Дім. Тобто від діма, бачите, дім тут уже ми бачимо зруйнований, і тільки фото залишилось, спогади про дім. І дім такий звичайний, тобто це дім вже руйнований, а це дім, що, слава Богу, як то кажуть, цілий, з квітучими тут трояндами. Зараз побачимо, що Катя тут автор пише. Дім. Через війну Росії проти України мільйони громадян втратили житло. Це про тридцять шосту карту. За попередніми підрахунками аналітиків, на які спирається Міністерство розвитку громадян і територій, понад дві цілих чотири десятих мільйона українців мешкали, мешкали в руйнованому або суттєво пошкодженому житлі. Це попередня цифра, оскільки в умовах воєнного стану і тимчасової окупації в деяких регіонах точно порахувати кількість житла, непридатного для проживання, неможливо.
І значення втрата чи пошкодження житла, афери з нерухомістю, втеча з дому, проблеми з сім'єю, з родичами, чвари через розподіл майна. Це карта значення цієї карти. А карта тридцять сьома. Тут у нас буде значення переїзд, нове помешкання, будівництво дому, отримання нерухомості у подарунок або спадок, сімейні цінності, тимчасовий прихисток. Тобто дві карти дім, але значення різні. Дорога, також дві карти. Бачите, тут дорога, начебто, як то кажуть, в нікуди. Попереду людина, мені здається, їде, не розуміючи куди, шукає світлий путь, аби втікти від цього аду. А тут дорога, мабуть, коли повертаються і бачать це зруйноване. Щас почитаємо, що тут дорога. Значення буду тільки читати. Ця дорога, тридцять восьма карта. Приємна подорож, повернення додому, життєвий шлях, без, без перешкод, рух уперед. Ну, тут Катя пише, це також повернення. Так, небезпечна поїздка, важкий шлях, труднощі в дорозі. Карта радить утриматися від будь-яких переміщень в даний момент. Також за наявності негативних карт поруч може попереджувати про важкі Д Т П. О, бачите, як цікаво. Тобто це така небезпечна дорога, а це світла, пряма воля. Така вона тяжка, ця воля. Ми бачимо хлопця, який лишився ноги, але він вільний, з прапором. Атака. Це російська атака, ракети, якими вони нас на протязі року обстрілюють. Смерть. Перемога. І карти вже пішли сезонів. Зима. Тут ми бачимо новорічну ялинку. Весна, де магнолії розцвітають на фоні руйнованих будинків. Літо, де не можна не купатись, нічому, тому що все небезпечно і міни. Осінь. І так сумно, тут ще й осінь така у нас. І блекаут карта. Така колода. Огляд коротенький, не буду його затягувати. Це оракул. Дуже цікавий, дуже класний. Мені дуже подобається. Такий трошки, знаєте, дивлюсь і руки тремтять. Тому що спогади такі живі.
І вони реальні, не намальовані, не видуті, як то кажуть, із пальця. Така колода, ще раз пройдусь вам, покажу. Хто хоче придбати, пишіть, напишу, де купляла. Колода цікава. Цікава, я кажу, ці колоди придбані за часи війни, це просто, навіть якщо ви не будете ними, як то кажуть, гадати, це просто спогади. На жаль, це погані спогади, але це історія наша. Мені дуже подобається, що це не таро, а що це оракул. Намальовано дуже гарно, реалістично, цікаві, такі тона гарні, сумні трошки, ну тому що і оракул сумний, і життя у нас зараз таке, на жаль. Тому і карти такий відтінок мають, що в житті, та й на малюнку, як то кажуть. Ну, в принципі, все. Кому сподобалось, пишіть, ставте лайки, пальчики підняти і підписуйтесь на мою сторінку. На все добре, все буде Україна. До побачення.